Якраз в тих криївках, яку ми бачили з вами отут на Великому полі. Це люди, які не просто жили, переховувалися, пересиділи собі в криївці. Вони жили, але виходили на боротьбу і боролися за, що ми читаємо? Ну, за незалежну Україну. За те, щоб ми зараз з вами мали свою державу. І от кожна епоха, герої кожної епохи по краплині, по крупиночці якраз створили те, що ми сьогодні маємо можливість жити вільно, бачити такий музей, в якому ми були сьогодні, бачити таку криївку, де ми їздили з вами, і читати про ці історичні події, знати про них. Це є наша історія, це є історія нашої держави, нашого краю, нашого селища. І ми це все з вами повинні знати, для того, щоб ми знали про себе все і могли надалі передавати всі ці відомості, всю цю інформацію наступним поколінням. От такий монумент зробили тут люди, які будували цей храм і створили, тому що от в цій будівлі, яка за підвалом, відбувалося катування тих людей, яких захоплювали і в криївках, і тут вівся допит, тут вбивали тих людей. І тому, власне, оце місце, воно таке, можна сказати, і святе, і приурочено тому, що пам'ять про цих людей, ми не можемо поіменно пам'ятати всіх людей, але пам'ять про всіх них, про те, що вони зробили для себе, для своєї держави, для нас з вами. Побудований тут нещодавно було відкриття. Ми мусимо і заходити сюди і теж. І тут ми зараз помолимося. Добре? Зараз вже ми помолимося, я ще не буду знімати.